Хоч це і не принесло бажаних результатів, але там, на далекому засланні, це гріло серце великого кобзаря, тому що він люди, які дійсно переживають, які дійсно його люблять, співчувають і в любу хвилину йому зможуть.
Перед дякую.
Включіть мікрофон. А, це у мене, вибачте.
Ага. Не чути мене?
Да, да, да.
Чути?
Да, да, чути. Героям слава.
Чути.
Насамперед хочу подякувати організаторам за можливість долучитися до вашого проєкту, який є не лише дуже цікавим, я зараз із задоволенням слухала інформацію, а і таким потрібним і важливим у наш час, оскільки культура є частиною фронту і допомагає нам також здобути перемогу. Що для мене особисто, хто для мене особисто є Шевченко? Для мене завжди Шевченко був якоюсь особливою і незвичайною постаттю. Може, це тому, що я зростала, формувався мій світогляд на тій землі, де народився і він. І завжди, відколи я себе пам'ятаю, мені здавалося, відколи я познайомилася із Шевченком із дитинства, мені завжди здавалося, що от і він дихав ось оцим повітрям. Він ходив ось по цій землі, по якій я зараз ходжу. І, може, тому він так мені особливо дорогий. А більш дорогим ще став тоді, коли мені довелося емігрувати, і я потрапила до Італії. І одного разу, повернувшись додому в Україну, я довідалася, що мої співвітчизники, мої земляки черкаські організували Шефест. Це фестиваль, всеукраїнський фестиваль, на який, до речі, приїздять артисти, поети, письменники, різні митці не лише з України, а навіть із-за кордону. Організований він був у 2014 році, і мене це дуже-дуже порадувало, що є тепер ось така подія на моїй батьківщині і на батьківщині Тараса Григоровича Шевченка. Організований він був у 2014 році, а метою його була благодійність, тому що кошти із цього фестивалю відправлялися, збиралися для наших воєнних, які борються проти російської агресії.
Одним словом, це дуже така цікава подія. Я думаю, що ви всі про неї чули, і запрошую вас усіх взяти участь у цьому Шефесті. Він відбувається щороку у серпні місяці. Звісно, останнього року він, останній серпень він не відбувся через війну, але сподіватимемося, що все-таки ми здобудемо перемогу і в цьому році Шефест обов'язково відбудеться, і голос Шевченка завжди, завжди звучатиме. Якщо зараз говорити про країну, де я перебуваю і яким чином тут присутній Шевченко, то останньою масштабною такою моєю радістю і радістю, я думаю, усіх моїх співвітчизників, які перебувають в Італії, було відкриття пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Це сталося 9 березня. Він з'явився завдяки проєкту культурної співпраці України із Італією. І згідно з ним, з цим проєктом, у 2015 році у Києві на Володимирській гірці було встановлено пам'ятник італійському пророку. От у нас Шевченко пророк, а в Італії Данте Аліг'єрі. Всі ви його знаєте по Божественній комедії. І ось пам'ятник, монумент йому був встановлений на Володимирській гірці. І, відповідно, в Італії повинен був встановити монумент Тараса Григоровича Шевченка. І це було зроблено 9 березня 2021 року у місті Флоренції. Ви знаєте, що це місто епохи Відродження італійської культури. Для нас, українців, це було дуже великою, масштабною і дуже радісною подією, тому що діаспора українців в Італії налічує більше 250 тисяч українців, досить велика діаспора. І це так нас добряче порадувало. На цій, до речі, на відкритті цього пам'ятника був присутній і Віталій Кличко. І ще що дуже так приємно, що у Болоньї є відділ, в університеті є відділ, де вивчаються іноземні мови, літератури, і є професор, яка займається вивченням української культури і літератури. Вона Джованні Броджі, прізвище, може, як буде цікаво, поцікавитися в Гуглі, погуглите. Це дуже цікава особистість, дуже мудра, розумна людина, яка цікавиться українською культурою, історією, мовою. І, що дуже важливо, знає українську мову, вона є українським перекладачем. І на відкритті, на зустрічі вона читала твори Тараса Григоровича Шевченка італійською мовою, а твори Аліг'єрі читала мовою українською. Це було дуже цікаво, дуже гарно. І найголовніше, що вона запропонувала, вона внесла таку пропозицію, яка, я, на жаль, зараз не знаю, настільки її змогли втілити, тому що із подіями трагічними в нас в Україні все трішки ніби як затормозилося. Вона внесла таку пропозицію: в Україні, в університетах більш широко вивчати літературу, саме літературу і мову італійську, а в італійських університетах включити відділ вивчення української літератури і мови. Це дуже важливо, я думаю, не лише для нас, емігрантів, а це є дуже важливим і для всіх українців у будь-якій країні, у будь-якому куточку світу. І, може, на завершення, якщо є у нас ще час, мені би хотілося сказати ще одну річ. Так, всі ми знаємо, що твори Тараса Григоровича перекладені багатьма мовами світу, звучать на різних мовах, і так само він є в перекладі Маріо Грассо, італійського письменника, який також не міг оминути заповіту Шевченка і переклав його італійською мовою. Ми пам'ятаємо, що італійська мова із українською рідниться своєю милозвучністю, і якщо є час, я можу прочитати вам цей заповіт італійською мовою.
Діти, послухаємо фрагмент? Послухаємо?
Звичайно. Звичайно.
Послухаємо, але якщо що, я вийду, бо в мене, ну, взагалі, нашої підготовки факультативи.
Тихенько виходь і все.
Я також можу, тому
Можна, можна.
Добре. Я теж послухаю. Дякую.
Гарного вечора.
Тихо.
Quando morrò, seppellitemi sull'alta collina, nella steppa nostra della bella Ucraina, che si vedano i campi e il Dnipr stizzito, che si oda dal fiume al mare azzurro l'inimico sangue cattivo, impuro, allor Lascerò la terra, salirò da Dio, seppellite, insorgite, catene spezzate, e nella grande famiglia nuova, liberata, non obliate ricordar di me con parola grata.
Дякуємо вам. Ну що, дуже приємно, дякую.
Дякую, дякую дуже вам.
Дуже дякую вам. Ну що, діти, ось.